Найпопулярніший продукт на світовому ринку косметики – це помади. А помади Mary Kay мають свою особливість. Це не просто декоративна косметика, це догляд за губами. Вони містять у своєму складі олію соняшника, олію жожоба, вітамін Е та мікрокристалічний віск, який добре утримує вологу в шкірі. Помади Mary Kay мають не лише косметичний, а ще й харчовий сертифікат якості. Це означає, що вони повністю безпечні і тільки 5 компаній в світі мають такий сертифікат. Помади Mary Kay забезпечують довготривалу стійкість, не пересушують губи, створюють комфортну легкість, а суперстійкі пігменти забезпечують насиченість кольору. Помада – це самий важливий косметичний продукт для жінки. Це особлива філософія. Коли ви змінюєте помаду, змінюється ваш образ. Помада – це вбрання для ваших губ. Моя помада сьогодні фірменний рожевий. Унікальність компанії Mary Kay в тім, що кожна жінка може прийти, спробувати і підібрати свій відтінок помади. Ще Мерлін Монро казала: дайте жінці правильну відтінку помаду, то вона підкорить всесвіт. А я запрошую дозволити, спробувати і підібрати собі правильний відтінок помади, назва бренду якої асоціюється з престижністю.